Збираємося зараз із Каролінкою їхати в barbershop, та я позаростав, треба зробити якусь гарну зачіску. Правильно? Кароліна втішена, бо вона любить їздити зі мною в barbershop. Взяла з собою на цей раз якісь там дві іграшки, багато не набирала, і розмальовку, та? Цілий кульочок. Коротше, зараз покажу. Цілий кульок. Кущі на розмальовку, фломастери і якісь там дві іграшки. Це в нас сьогодні хмарно. Коротше, туман. Погнали. Кароліні подобається їздити з татом, стригтися. Тим більше, що сьогодні може бути barbershop новорічний, і там може стояти ялинка. А доця любить ялинки, і коли приходить вже час до Нового року, до Різдва, до Миколая. Що найбільше хочеш, щоб було?
Подарунок.
Подарунки. <laughs> Ну, а хто не любить подарунки? Всі люблять подарунки. Приїхали вже, а Кароліна тішиться, що на barbershop на букві А висить шапочка та е, цього Санта-Клауса.
Шапочка.
Ну все, можемо вже збирати там, що потрібно, і йдемо стригтися. Я їй ще пообіцяв, якщо вона там буде чемно сидіти і нічого не рознесе в цьому barbershop, то потім після того підемо, куплю їй щось в епіцентрі, якісь іграшки, так? Які ти хотіла іграшки?
Ага. Мочка.
<laughs> Моджі Попси хотіла. Така щаслива, показуєш там та шапочка. Так, все, вже підстригся і тепер Кароліні мушу купити те, що пообіцяв. Дивися, залишився один такий моджі попсик в хатці. А ти хочеш ще якісь? Їх можна зараз купити, вони по акції взагалі за пів ціни. В таких кульочках.
Хочу що таке.
А, ти взяла одну велику, одну маленьку, так?
Угу.
Коротше, взяла чотири різних.
І ще щось хочу.
<laughs> А то вже забагато чи ні? Ні, не забагато. Кого ще хочеш?
Хочу що тих роботів.
Яких оцих? Коротше, Кароліна ще хоче такого от робота.
Нулька. Вона просто їх збирає, тримає. Вже немає навіть де їх тримати. Тримай, тримай. Заставила мене зняти цілу вітрину, щоб дістати іменно нульку. Набрала <laughs> ціле поруччя тих всяких іграшок. Поки розібрався, бачу, кульок уже пустий, бо я сюди в кульок напакував ті всякі іграшки її. Кароліна за той час, поки мене стригли, понамальовувала стільки всяких різних малюнків, дуже прикольних, крутих.
І я ще навіть знайшла море.
Море? І ти його розмалювала?
Так. Ну я до кінця не розмалювала, то думаю, то тим синім кольором дуже довго треба малювати.
Дуже довго, та? То татові лишила, та?
Так.
Коротше, дивіться, яка колекція всього. Так, взяла оцього робота нульку, і вона каже, що там до цієї нульки можна ще приєднати тих роботів, що вона вже має. Вона там має якусь двійку, четвірку, здається.
От я тут четвірку це голова, це, це нога е, низу нулька, а двійка це е, верх ноги.
Угу. Нулька. Угу. Зіро. Прикольно, клас. І там ще десь літачок той має чіплятися, бо в нього є типу та голова. Прикольно, можемо потім попробувати. І Moji Popsів набрала чотири пачки і всі чотири різні. Так, Кароліна, зараз, як завжди, треба провести обряд, що ми будемо перше відкривати. Це ж не просто так береш перше любе і відкриваєш, а треба що зробити?
Сів метелик на травичку.
<laughs> Ну, давай сів метелик на травичку.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, це напевно будеш ти. А метелик не схотів, а метелик полетів. А травичка не проста, а травичка золота.
Оце перше. Давай тако зробимо. Це перше, це буде друге, третє, четверте, п'яте і в кінці оцей робот, трансформер.
Добре.
Отак буде в сам раз. Ну, давай, відкриваємо. Я надіюсь, що в тебе тут попадуться якісь унікальні, таких як ти не було.
Такого не було. Такий був.
Ага, кавунчик був, а це, а це маяк оце.
Такий був.
Оце якраз то, що ти малювала море, тобі якраз би і підійшло маячок фіолетовий. Клас, два уже у нас є.
А тут навіть є ті, що в мене попадалися.
Так, їх можна повідмічати?
Та, їх можна помічати, бо тут є багато ті, що в мене попадались.
Угу. Бачиш, це типу колекція, забувся.
Тут навіть є мотоцикл.
Колекція номер два, а це в нас колекція теж номер два. Але тут було дві штучки, а там одна. Ну, давай відкриваємо, що там у нас наступне. Може, щось буде тут супер унікальне. Глітер колекція.
О, у мене такий.
А, гідрант.
О.
Гідрантик. Ну, бачиш, тепер попадаються уже е, подібні. Так, зараз я ще цього розпакую. Оцей маяк, оце вже в тебе є плюс нова до колекції. І ще й дивись, в неї личко із сердечками, так як ти любиш. Так, третя коробочка в нас на анбоксингу. Якраз її чуть підрізали, тому що вона в таких кульочках.
Що?
Що там, щось прикольне нове? Хатка.
Хатка така сама.
Хатка дерев'яна, бач? А де верх?
Ой.
А що, верху нема? А, є.
Ось.
А що наверху в нас намальовано? Сонечко, та? У нас вже десь таке було, правда?
Так. Та, там попадалася білочка.
У нас вже десь було цей морнінг.
А якщо там попадеться щось інше замість білочки, то я буду кричати.
А якщо попадеться ще одна білочка?
О, це ж то, що я хотіла.
Кажанчик. Вона якраз про нього сьогодні зранку мріяла.
Так.
Каже, я хочу, щоб в мене попався цей супер унікальний кажанчик.
Ага.
Вау! Тепер він твій любимий, я так розумію.
А таке саме личко, як в білочки.
Та, а з іншої сторони?
А тут таке саме, як в білочки.
Клас.
Двохстороннє.
Отут завжди попадається у цій колекції з хаткою. Завжди попадається в Club Room перша частина якісь унікальні. Все, в нас залишилося ще тут одна Moji Pops серія. І тут у нас будуть аж дві. І плюс ще ігрова така зона. Вау! Ну оцей кажанчик, це ж цей унікальний. Класненький, я їх сюди так всіх розкладу. Вони хай ще чекають на своїх друзяків, ще двоє зараз мають попастися. Так, і остання пачка з Moji Popsів. У нас два секретики з сердечками. А давай одну ти відкриєш, а другу я.
Ні, я хочу дві відкрити.
Не хочеш так? А тут в нас щось нове, якийсь зайчик, а вони на шопінгу.
Вау, тут нова.
Твоя любима річ – шопінг. Платячко можна купити або футболочку. Ну добре, ще одна платформа плюс. Так, що в нас в першій попадеться?
Вау, унікальний.
Точно унікальний. А, глітер-колекція! Дивися, що переливається. Класні такі ножки. А хто це в нас взагалі є? Зараз ми їх будемо шукати. Це якась як тваринка чи що з рожками? Ну, хай сідає сюди до шопінгу. А другий? Що в нас другому попалося?
М.
Як завжди не можеш відкрити, та?
Зараз ножицями.
Я думаю, що то щось супер-пупер.
Ну, так.
Якийсь огірок.
І такого теж не було. Це що, це качечка?
Так.
Вау! Дональд Дак. Качечка попалася. І щось таке з рожками. Не знаю, що це таке. Зараз будемо шукати в цій колекції. Подивимося, що це в нас таке новеньке попалося.
Давай будемо ще відкривати ту цифру.
Ну, нульку відкривай. Там якісь, не знаю, що це є. Якийсь танк чи щось, якісь БТРи. Але любить тих роботів просто. Все, тепер можеш розкладати. Тут є ще інструкція, як вони саме розкладаються. Так, єдине, знаєш, що тобі не вистачає тут шестірки і трійки, щоб щось скласти. Нулька в тебе є, сімірка є в Кароліни. А з іншої сторони... А в тебе є четвірка, вісімки в тебе нема. І є, здається, і все. Коротше, робот ще не складається, треба ще збирати всі цифри. В тебе попався оцей футі ніжки розові. От вони там є, і в тебе попався ще оця от качечка. Квак-квак. <laughs> Та синенька, а їх є ще розова. Тут намальовано, що вона плаче. Якщо перевернути личко, я думаю, що вона якраз і буде плакати. Зараз сміється. Ну, колекція класна. Оцей самий прикольний. Так, і де він у нас тут є? Зараз ми знайдемо. Ось і він, оцей от рідкісний. Він зразу тут на заставці.
Він рідкісний.
Та, він рідкісний, цей кажанчик. І він в тебе якраз попався, то, що ти хотіла. Бо вона тут відмічає собі і на заставці бачить от на титульній сторінці, що є такі, і вона каже, я би дуже хотіла сьогодні такого. Бачу, він в тебе попався. Бачу, Кароліна, що забажає, їй завжди все здійснюється. Так, дала мені того робота, каже, тато, ну розберися з тим роботом, бо вона не знає, як його складати. А що, з нуля ти зробила машинку чи ні?
Ем, я щось там знаю.
Не знаєш як, ні? Не знаєш як? Ну, давай зараз будемо розбиратися. Так, мусимо розібратися і потім будемо їсти, гамати.
Треба інструкцію.
Інструкцію. Інструкції там намальовано не як його складати, а намальовано як роботів складати. А до роботів тобі треба ще цифри. У тебе є вже чотири, тобі ще треба п'ять штучок. І щоб мати всі цифри. От цифри, вони, в принципі, їх не так багато. А якщо букви, то букв реально тридцять штук, поки збереш, то там і величезний робот, виходить, в буквах. Напишіть в коментарях, хто збирає таких от е- трансформерів, цифри або букви, вони називаються transbot. Коротше, поки тут Кароліна бавилась Моджі Попсами, вийшла якась така машина, не знаю, Хаммер чи що це є, тільки не можу зрозуміти оці от детальки, вони просто так складаються. І все, і вона їде, тут руль має, бачиш, крісло і колесо запасне.
Все, тепер можеш посадити там кого хочеш. У цього футі з ножками не влазить футі. Пробуй, хто влазить. Дональд Дак влазить? Влазить. І ще може навіть маяк йому сісти ззаді. О, дивися, маячок. Чжж, і поїхав.
А цей
Гідрант їде?
їде.
Добре.
А ручки.
А, ти вже принесла, дивіться, в неї тут оце все, це Moji Pops. Всякі різні колекції. Вона їх там збирає, а трансформера ще не можна скласти. Зараз я покажу ось такого от величезного робота. Якщо зібрати, бач, всі цифри, то получиться отакий от у нас трансформер. Мегабот знову всього виходить. Машинка. <laughs> Любиш машинки?
Так, хочеш подивитися, які малюнки намалювала?
Звісно, що хочу. Я навіть не бачив, бо мене стригли, а доця малювала і дуже чемно сиділа. Вона змалювала в кінці отакі кульки прикольні, різнокольорові зараз. А ну, напишіть в коментарях, яка вам найбільше сподобалася: перша, друга чи третя. Можете відгадати, бо мені сподобалася, наприклад, ось ця кулька. Перша.
А мені сподобалось це.
А Каролінці сподобалася друга. А ви напишіть, вам сподобалася яка перша, друга чи третя. І що ще намалювала? Там, напевно, якісь дуже прикольні малюночки.
Так.
Вау! Оце щось таке класне. Тут якісь їдять морозиво рейнбоу, та?
Угу.
Єдинорожків. Малювала ще кави. Тут такі намалювала фантастичні, каже, кави. Кавуймо разом. А це взагалі клас. Це якісь е, ці хом'яки ці.
Mm.
<laughs> Так, давай подивимося. Нямка молочко. Розмальовка дуже класна. Це сині панкейки, блюбері. Так, щоб не пропустити, так? Подивися, з хом'ячком роблять е, ці печенька. Так, о, оце ти намалювала. Ліжко, де вони в ліжку всі їдять. Їдять і панкейки, сінабони, кекси, чай п'ють, каву, сік. Ти теж любиш в ліжку лежати і їсти?
Угу.
Та, от Кароліна вона дуже полюбляє їсти в ліжку, особливо зранку, коли збирається до садочку, але не в своєму, а в чийому? В татовому.
Бабиному.
А ну покажи руку. Ого, так малювала, малювала, що аж навіть светр трохи розмалювала. Надіюся, що він випереться після цих акрилових фломастерів. Так, дивимося ще, що тут у нас є за художні такі арт-малюнки. Вау, а це що в нас, Ірландія? Круті такі малюнки зелені. Ірландські. Так, тут нічого нема, тут якісь квіточки. Так, тут зелені квіточки, тут у нас фламінго.
Вау, тут якісь морозиво, цукерочки. Дещо в нас розмальоване є повністю. Піцу, бачу, не малювала, не хотіла. Піца що, не подобається?
Тобто пропустив.
Тут, а тут, бачу, нічого нема намальовано. А, ось це море, та?
Так.
От що Кароліна говорила. І він ще на серфінгу так плаває класно. Ну, добре. Просто якщо розмалювати все синє, то синій колір у нас закінчиться. Так як це вже було не раз. Так, тут щось у нас якась музика осіння, осінні мотиви. Я так думаю, що там вже все, так? Більше нічого нема розмальовано. А ні, є. Хай сніжить! Все! Хай падає сніг. Jingle bells! Зимового настрою і... Що ще можна побажати?
І подарунки.
І подарунків. Саме головне — це мир. Мир, спокій і ялиночка. Так? <laughs> І ялинку ще знайшов, яку вона малювала.
Бі-бі, бі-бі-бі-бі.
Ліна вирішила ще побавитися, і вона має свої тарілочки. Вибрала Hello Kitty. Там ми в Сінсеї не брали ті набори, в неї ще є така фіолетова Стіч. Якщо Hello Kitty у нас в посудомийці, значить іде Стіч. Так, тепер ідемо обирати. Будеш сьогодні їсти макарончики з нагетсами і бавитися моджі попсами. Добре?
Угу.
Окей. Я пішов гріти їсточки, і я теж з'їм макарончики із нагетсами разом з тобою.
Угу.
Так що нам смачного.